Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса знак Зодіака Тілець на період з 14 по 20 жовтня 2024 рік. Не забувайте загадувати свої побажання або запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Планета Місяць, вона означає таємницю, котра може бути пов'язана з вашою роботою. Ось тут корона, успіх по роботі, а також, бачите, таємниця з цим пов'язана. Можливо, вам хтось допоможе чимось по роботі, вашому успіху. Ось тут замок. Закриття на замок – це якась ситуація завершиться. Можливо, вона вам якось заважала, і ви довго вже хотіли, щоб ця ситуація завершилася. Ось нарешті це станеться. Ось тут, друзі, підкова. Ви будете дуже сильно радіти цій ситуації. А ми прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Другий розклад. Знак Зодіака Тілець.
Кайдани – це міцні сімейні стосунки, а також можливі невеличкі розбірки в родині. Далі ялинка. Вона означає добре здоров'я, а також зростання ваших фінансів. Ось тут договір. Можливо, хтось буде одружуватися, пропонування руки та серця. Ось тут стрілочки вниз, вони означають, що якісь події будуть не поспішати або трохи пригальмують. Події, котрі стосуються вашого життя. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Та йдемо вперед. Заглянути, чим саме буде завершуватися ваш тиждень. Третій розклад. Знак зодіака Тілець з 14 по 20 жовтня 2024 рік. Покровительство вищих сил. Зверніть на це увагу. Саме завдяки цьому покровительству у вас завершається якась ситуація, котра була для вас важкою, або ви вже довго чекали, щоб вона завершилася.
Ось так, друзі, таке завершення. Завжди кажу, для деяких знаків пасьянс показує мало символів, але вони дуже гарно все пояснюють. Так і у вас. Декілька символів, але тут можна побачити якусь ситуацію, котра завершилась за допомогою вищих сил. І ви будете тому, мабуть, радіти. Сьогодні ми з вами на колоді Мадам Ленорман подивимось для знаку зодіака Тілець. Застереження, карта Лілії та порада. Карта Гроб. Ось так іноді категорично показує свої поради пасьянс або таро. Застереження карта Лілії. Вона каже про те, що якісь дуже гарні події, якісь успіхи у вас на цьому тижні можуть мати значення. Дивіться, не зробіть ніякі помилки і не зробіть ось ці успіхи за рахунок когось. Наприклад, комусь ви зробили, як то кажуть, пакость, а для вас це вийшов успіх. Ви щось за це отримали. Не зробіть такі помилки. А порада, друзі, це завершення. Карта Гроб – це карта завершення. І ось це закриття на замок обов'язково, можливо, іноді ці ситуації вони складаються важко і тяжко, але треба зробити її, тому що вищі сили вже від вас цього потребують, і ви обов'язково з цим впораєтесь. Завершите якусь ситуацію, котра для вас була тягарем. Ось такі поради вам дали на цей тиждень карти Таро та Пасьянс. Якщо ви не побачили для себе нічого цікавого, не поспішайте з висновками, дивіться на свою ситуацію і у разі потреби ви будете знати, що робити. Дякую вам, друзі, за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на свій канал.